Чергова рашистська ракетно-дронова атака по Україні призвела не лише до жертв та руйнувань, а й до чергового нищення української енергосистеми рашистами. Взагалі, чергова атака, чергові жертви, чергові руйнування, які хтось сприймає як чергову статистику, а хтось як пекучий біль. Загинули люди, постраждали люди, знищені квартири, будинки, знищені енергооб'єкти, зруйнована інфраструктура. Взагалі, до цього неможливо звикнути. Неможливо звикнути, і через все це хочеться, щоб у відповідь по Росії полетіли сотні ракет. Сотні ракет як мінімум. Ті самі сотні ракет з 3000 ракет, які обіцяв Зеленський до кінця 2025 року. Але тих ракет немає. Тому ми спостерігаємо чергову відсутність ударів у відповідь. Про енергооб'єкти трохи пізніше, але зараз хочу пояснити, що якщо б ці ракети були фламіндічі, наприклад, які несуть тонну вибухівки і летять на 3000 кілометрів, то вони б могли нанести удар по російських портах Новоросійськ, Приморськ і Усть-Луга та паралізувати експорт російської нафти і наповнення російського бюджету грошима. А це не лише мінус грошей, це ще й мінус атаки по Україні, бо це неможливість, відсутність цих грошей, неможливість воювати з Україною і створювати нові ракети. Але ракети не летять, попри гучні порожні обіцянки нашого гундосого лідера. І схоже, що вони чекають просто. Чекають, поки з'явиться 1 гігават електроенергії до кінця 2024 року, 1 мільярд дерев, поки отримують 4 тисячі євро вчителі на місяць. Обіцянки, обіцянки, обіцянки. Черга чергових обіцянок. Але обіцянками неможливо ані стримати ворога від ударів по Україні, ані нанести удар у відповідь. Обіцянки, які не виконуються, лише струшують повітря, не змінюють ситуацію. Тому якщо не можеш виконати, не обіцяй, а роби те, що може змінити ситуацію на краще. Більше того, Зеленський обіцяє, ставить завдання, які не виконуються, і дає нові обіцянки. Про старі він забуває, як забувають і ті, кому він це обіцяє або ставить завдання. Не пам'ятає ніхто, окрім тих, хто справді переживає за те, що відбувається, і вказує, що ну ви ж не виконали це, ну виконайте, це потрібно всім. Це не повинно бути тільки порожніми словами.
Нещодавно президент поставив завдання до кінця року вийти на показник більше 50% зброї українського виробництва в захисті нашої держави. І що? Чи він вважає, що все з'явиться по команді? 50% з'явитися негайно. Раз, два. І вони з'явилися? Ні. А можливості для цього є? Чи це як з ракетами, які Україна повинна робити по 250 штук на місяць, при тому, що і Росія, і Сполучені Штати їх приблизно роблять десь по 60 на місяць. Але Зеленський пообіцяв, або не думаючи, або просто збрехавши. Схоже, що для Зеленського це дрібниці. Він налаштований на гучні обіцянки, а не на їх виконання. Тому у нас є бажання бити у відповідь по Росії, але нема можливості через невиконання обіцянок президента. Нема чим. І, до речі, що там з відчуттям нашого президента, коли він казав, ми наблизились до можливого закінчення війни, я точно вам кажу. Це там так само, як і з 3000 ракет? Ай, що можна сказати людині, яка прийшла із кінобізнесу? Не треба гучних слів. Вони струшують повітря, але не співрозмовника. Так каже граф Каліостро зі старого фільма «Формула кохання». І шоумен повинен це запам'ятати. Потрібні дії. Гучні слова не завжди сприяють змінам і не завжди спричиняють гучні справи. Особливо, коли їх проголошує Зеленський. Нам потрібні не обіцянки, нам потрібен результат. А шоумену варто пам'ятати, що життя – це не зйомки серіалу на кшталт «Свати» чи «Слуга народу». Перезняти не вдасться, дублів не буде. Так, ми знаємо, що по нас б'ють рашисти своїми ракетами. І рашистське біосміття такими ударами по Україні демонструє свою людоненависницьку суть. І змінити це можна лише маючи ракети, які були силою стримування або помсти, залежно від ситуації. А ракет немає. І це вибішує. Є гучні заяви та обіцянки. До речі, він же зробив нову гучну обіцянку, що Україна налагоджує власне виробництво дронів, такі, які є аналогами Мавікам. От цікаво, з китайських комплектуючих чи з українських? Ну, це точно власне виробництво, а не власна збірка з китайських комплектуючих. А коли китайці припинять нам постачання цих комплектуючих, що ми будемо робити? Розповідати знову щось на 2026 рік? Схоже, що історія з 3000 ракет до кінця року так його нічому і не навчила. У Зеленського досвід шоумена, ми це всі розуміємо. От це він уміє. І ми спостерігаємо шоу, в якому лунають обіцянки, порожні обіцянки, які ніхто не планує виконувати. Та навіть із фламіндічами робиться лише шоу та піар. І ну це ж ненормально, бо замість обіцяних 7 ракет на добу ми бачимо тільки замовні статті і гучні заяви.
Але під час війни це шлях до поразки і до чергових обстрілів, на які нема чим відповісти, окрім прокльонів. Добре, що наші дрони б'ють по російських НПЗ, але погано, що нема обіцяних 3000 ракет, які могли б не лише завдати ударів по ворогу, а й стримати його від нових обстрілів. Бо дуже часто велика кількість ракет є зброєю стримування, є щитом, який допомагає стримувати ворога від атак. Знаєте, що ми маємо? Їх немає. Тому Зеленському варто менше обіцяти, більше робити, і тоді буде реальний шанс щось змінити. Інакше на щось добре сподівань взагалі немає. Мої щире співчуття всім, хто постраждав та втратив близьких. Рашисти не люди, а біосміття. І це вони б'ють по нашій енергосистемі. Це вони знищили зараз центренерго, і генерації там нема взагалі. Це вони, а не хтось інший. Але Зеленський вже знайшов винного. Це він навіть заявив, що екс-очільник Укренерго Кудрицький не міг забезпечити безпеку енергетики України. Цікаво. А зараз теж буде Кудрицький винний? Взагалі, дуже дивна ситуація. Бо за те, що не зміг забезпечити безпеку нашої енергосистеми, винний Кудрицький. За те, що не забезпечено належне функціонування системи водовідведення і загибель людей в Одесі, винен Труханов. А от за те, що не зміг забезпечити безпеку України, зірвав ракетобудівну програму, не проводив евакуацію, не проводив мобілізацію, не вводив військовий стан, через це все загинули люди, винен не Зеленський, винен Путін. Тут треба не переплутати. До речі, а за підготовку до травневих шашликів теж винен Путін, не Зеленський? Те, що відбулося з Центренерго, те, що відбувається з іншими, ми пам'ятаємо, це російські атаки. Але намагання перекласти свою провину на інших, або когось знайти, як того, на кого можна навісити все, і звинуватити його, це неправильний шлях. Бо ми добре повинні пам'ятати, що воюють з нами рашисти, і використовують вони всі можливості. Навіть коли президент обіцяє і не виконує, вони використовують і цю можливість. Бо розуміють, відповіді не буде. А це треба змінити. Тому змінюйте, Володимир Олександровичу. Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, дякую, що прокоментували і поширили відео. До речі, а напишіть дійсно в коментарях, а за що відповідає у нас президент? Бо мені здається, він відповідає тільки за все позитивне. А все, що відбувається погане, то не він, то хтось інший, то йому підкинули. Напишіть про це в коментарях. Може, я не правий. Головне, підтримуйте ЗСУ. Донатьте на ЗСУ, допомагайте ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ. Гуртуємось навколо ЗСУ, всі ресурси на ЗСУ, і тоді справді, от тоді справді все буде Україна. Дякую вам, па-па.